З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Ой-ой! З Новим роком! Стоп. Сюди.
Ой, народ, я не знаю, що це має бути. <laughs> Новий рік через п'ять годин, а ми покатались, наливок випили і вже спати хочемо.
Ну а що, я вже передівся, можна і лягати спати.
Та ні, яке спати.
Прокину... Прокинемося в новому році.
Ні, треба дочекатися нового року. Що ви там, як у вас настрій? Кажи щось, бо я не знаю.
Подарунки під ялинку поклали? Поклали, думаю. Так що з наступаючим.
З наступаючим! У-у-у! Скільки там залишилось до Нового року?
п'ятнадцять хвилин!
Ну що, пора відкривати шампанське.
Пора! чотирнадцять! Погнали! У!
Давай!
У!
З прийдешнім нас роком!
Прийдешнім новим роком!
Так, Костя?
Да.
Да, Єгор?
Цей раз правильно сказали, да-да-да.
Да.
Да, все добре?
У-у! М.
У!
З пінкою. Сидимо, згадуємо найкращі моменти дві тисячі двадцять четвертого року, хоч і він був важким, звісно, але все одно, як-не-як, е, хорошого теж багато.
А так завжди в житті не буває нічого ідеально, так само в кожному році. Щось хороше, щось погане, але це все досвід. Так що за нього ми вдячні. Головне здоров'я. Що ще побажаємо? Щастя, успіху. На
Єгора, ти що хочеш побажати?
Кому?
підписникам.
Всім!
Кому?
Щастя, здоров'я, удачі, побільше грошеняток і...
І діточок, як на небі зірочок.
Да.
Ага, так що це...
От в Юлі, в Юлі найголовніший висновок дві тисячі двадцять четвертого року – це розочка.
Пропоную, щоб у вас в двадцять п'ятому теж такий висновок був найголовніший. Так що хто за, кидайте раки.
<laughs> Ну, побачимо.
Єгор такий.
Що, Єгор, що скажеш?
Два, один, з Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком! Ми не встигли запалити бенгальські вогники!
Нічого, давайте зараз, давайте зараз.
Де зажигалка? Запальничка, спалахуйка, де вона?
Зараз.
А!
Два, один, з Новим роком!
Два, один.
Дубль два!
Ой, з Новим роком, з новим щастям! Будьте щасливі, здорові!
Здоров'я, всього найкращого!
Да, Костя?
Люблю тебе.
Я тебе.
<laughs> Давай ще ми.
Давай, Костя.